Вітаю, друзі! Мене звати Юлія, і це урок зарубіжної літератури. Сьогодні говоритимемо про смішного, містичного і величного Миколу Гоголя, зображення якого ви бачите на екрані, власника найвпізнаваніших вусів у літературі. Вони такі популярні, що навіть подкасти про літературу називають на їхню честь. Чи не найперше, що спадає на думку, коли йдеться про Гоголя, це безкінечні суперечки про те, як його правильно називати – українським чи російським письменником. І аргументів на користь різних поглядів вистачає. З одного боку, це мова, якою він пише, і те, як сам себе позиціонує. А з другого – тематика творів і середовище, у якому зростає. Загалом однозначної відповіді знайти не вдасться. Сучасний український літературний критик Євгеній Стасіневич говорить, наприклад, що Гоголя доречно називати українським класиком російської літератури. У кожного письменника є своя особлива, неповторна манера письма, індивідуальний стиль. Як особливий і знайомий запах, смак, тембр голосу допомагають нам безпомильно визначати, із чим маємо справу, так само і стиль Гоголя неможливо ні з чим сплутати. Розгорнувши його книжку на будь-якій сторінці, уже за кілька речень можна зрозуміти, кого ви читаєте. Гоголь хоч і пише російською, але використовує багато українізмів. Спершу критики вважали це недоліком, однак згодом почали сприймати як особливість письма Гоголя. А під впливом його творчості змінилась навіть російська літературна мова. У шостому класі ви вже знайомилися з біографією Гоголя і читали його «Ніч перед Різдвом». Пригадаймо, народився майбутній письменник 1809 року в селі Великі Сорочинці Полтавської губернії. На той час Україна не була окремою державою, входила до складу Російської імперії і здебільшого фігурувала під назвою Малоросія. Гоголь 7 років навчався у Ніжинській гімназії. Успіхи його були посередніми. Однак він залюбки брав участь і як режисер, і як актор у театральних постановках. Під час навчання почав писати власні твори, що публікувались переважно в періодичних виданнях і залишалися без підпису.
У 19 років Гоголь закінчує гімназію. Куди далі? Звісно, у столицю. У Петербург. Змінити систему, зробити щось корисне для світу. І Гоголь вирішує, що найкраще це йому вдасться, якщо він стане чиновником у департаменті наділів. Однак згодом майбутній письменник зрозумів, що ніт, нічого на посаді держслужбовця змінити в системі не вдасться. Через рік після переїзду до столиці, взявши у матері гроші, Гоголь під псевдонімом В. Алов видає поему «Ганс Кюхельгартен», яку написав ще під час навчання в гімназії. Але відгуки на неї з'являються жахливі. Тому Гоголь, який болісно сприймає критику, скуповує весь наклад поеми, що лишився в книгарнях, і спалює його. Так само він вчинить і з останнім своїм текстом, другим томом «Мертвих душ», вирішивши, що текст йому не вдався. Однак ті уривки, що до нас дійшли, на думку літературних критиків, свідчать про протилежне. Що потрібно для розкрутки молодому письменнику? Звісно, що знайомство із зіркою. Тому, заледве переїхавши до Петербурга, Гоголь шукає можливості потоваришувати із головною знаменитістю тогочасної Російської імперії – Олександром Пушкіним. Є напівлегендарна історія про те, як Гоголь прийшов одного разу до поета, однак йому відповіли, що той ще спить. Хоча був уже полудень. Гоголь вирішив, що Пушкін, мабуть, всю ніч писав. Та у відповідь почув: та ні, грав ледь чи не до ранку в карти. У 1831 році Гоголь видає перший том «Вечорів на хуторі біля Диканьки», зображення якого ви зараз бачите на екрані. Сприймають книжку просто фантастично. Того ж року він знайомиться з Пушкіним. Письменнику на той момент було 22 роки, і він був шалено популярним. За кілька років виходить «Миргород» – збірка з 4 повістей. І з кожною наступною збіркою, яку видавав письменник, розширюється масштаб географічних об'єктів. Від хутора у вечорах і невеликого міста в Миргороді до столиці в петербурзьких повістях. Петербурзькі повісті – назва збірки, у якій об'єднано 5 творів Гоголя. Спільним для текстів є місце дії – Петербург 1830-40-х років. До збірки увійшли повісті «Невський проспект», «Портрет», «Записки божевільного», що спочатку були у збірці «Арабески». Пізніше Гоголь пише повісті «Ніс» і «Шинель».
Петербурзькими повістями ці твори назвали літературні критики, а не сам Гоголь. Історики літератури виділяють другий, петербурзький період діяльності Гоголя, пов'язаний саме зі збіркою «Петербурзькі повісті». Цікаво простежити за зміною ставлення Гоголя до столиці. Спершу він зачарований масштабом міста, а заразом і можливостями, які воно відкриває. У вечорах на хуторі біля Диканьки Гоголь пише про відьом, чортів, усіляку нечисть із українського фольклору. Але ці істоти є доволі безпечними, можна навіть сказати, домашніми. І вчинити можуть хіба дрібну капость – вкрасти місяць, замести снігом, підмовляти до якоїсь дурнички, але не більше. Натомість Петербург – місто, що збудоване в місцевості, де жити практично неможливо. Місто, у яке вкладено дуже багато сил і грошей. Місто, що таїть у собі постійну небезпеку. Про нього писатиме й Шевченко в поемі «Сон», звертаючись до Миколи І. Цитата. «Царю проклятий, лукавий, аспиде неситий, що ти зробив з козаками? Болота засипав благородними костями». Спершу Петербург заворожує Гоголя, здається чимось грандіозним. Письменник закоханий у нього і наповнює містичними сенсами. Однак із часом, описавши Петербург, він вичерпує тему для себе. Без періоду життя Гоголя в Україні, без світогляду через призму українського колориту, його подальших творів не було б, зокрема й петербурзьких повістей. Химерним змістом Петербург наповнив саме Гоголь. Загадковість і неординарність автора призвели до того, що про його життя існує чимало міфів, та й про смерть також. Зокрема, дуже популярною є історія, що Гоголя поховали живцем. Однак дослідник його творчості Юрій Ман спростовує цей міф. Так, у Гоголя справді була така фобія. Та Ман говорить, що після смерті Гоголь 3 години пролежав під гіпсовим зліпком, коли робили посмертну маску. І це 100% засвідчує, що поховали Гоголя мертвим. У 1836 році, коли Гоголю 25 років, виходить п'єса «Ревізор», одну з ілюстрацій до якої ви бачите зараз на екрані. Сюжет цієї п'єси – подарунок Пушкіна. В одному з листів до поета Гоголь просить підкинути йому якийсь сюжет. Пушкін радить взяти популярний тоді анекдот – історію про молодого чиновника, який приїжджає в місто, де його сприймають за ревізора. Гоголь береться за роботу і обіцяє, що комедія, цитата, «буде смішнішою за чорта». Протягом 5 місяців Гоголь старанно працює, пише і переписує свій текст. Уперше п'єса «Ревізор», комедія на 5 дій, була прочитана автором на вечорі у Василя Жуковського. Пушкін і Тургенєв, які були там присутніми, високо оцінили комедію. На прем'єрі «Ревізора» в Петербурзі був і російський цар Микола І.
Він по завершенню вистави скаже: «Усім дісталось, а мені найбільше». Хоча деякі літературознавці вважають цю історію легендою. Події комедії відбуваються у маленькому повітовому містечку, куди має приїхати з перевіркою ревізор зі столиці. Але випадково за ревізора сприймають не ту людину і вирішують, що молодий чиновник Хлістаков, який саме перебуває у місті, приїхав з перевіркою. Кожен із чиновників у місті відчуває за собою грішок, а тому Хлістакова починають задобрювати. І роблять це переважно за допомогою хабарів. А Хлістаков, розуміючи помилку, підіграє і видає себе за того, ким насправді не є. А це вже зовсім інша історія, хоча назва й мотиви повторюються. Ревізор Гоголя отримує багато відгуків. І негативних, звісно, також. Гоголь чутливий до критики, утомлений і засмучений, що його Хлістакова всі зрозуміли неправильно, про це детальніше поговоримо на наступному уроці, виїжджає за кордон. Мандрує Німеччиною, Швейцарією і Францією, а потім оселяється в Римі. Там він працює над першою частиною «Мертвих душ», сюжет яких є ще одним подарунком Пушкіна. Відголоски ревізора можна знайти у багатьох літературних текстах, зокрема і в українській дитячій класиці. Пригадаймо, у Тореадорах з Васюківки Всеволода Нестайка шкільний театр ставить ревізора, де Яві й Павлуші дістаються ролі Бобчинського і Добчинського. Зображення персонажів зараз на екрані. Щороку в Україні проходить феєричний Гоголь-фест – мультидисциплінарний міжнародний фестиваль сучасного мистецтва, що за наповненням є не менш яскравим, аніж людина, на честь якої він названий. Ідея створення фестивалю належить режисеру Владиславу Троїцькому. Отже, на сьогоднішньому занятті ми з вами дізналися, що петербурзький етап життя і творчості Миколи Гоголя пов'язують насамперед із його петербурзькими повістями. Блискуче написана Гоголем комедія «Ревізор» – тогочасний анекдот, вчасно розказаний Пушкіним. А прагнення змінювати світ на краще особливо загострюється, коли тобі 19. На наступному занятті детальніше поговоримо про персонажів «Ревізора», зокрема Хлістакова, якого так і не зрозуміли. А також визначимо, чим п'єса Гоголя була новаторською. Тож приємного і обов'язково веселого вам читання. Адже сміх для Гоголя – це ще й своєрідний спосіб боротьби. Та про це згодом. Дякую за урок. До зустрічі!